Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. п'ятдесят третя сесія Калуської міської ради продовжила свою роботу чотирнадцятого листопада. На порядку денному всього два питання. Подробиці далі у сюжеті.
Сесійне засідання традиційно розпочалося із різного, де, зокрема, депутат від Народного руху України Володимир Кіндрат вніс пропозицію відрядити делегацію до Києва, де двадцять першого листопада заплановане віче до річниці Революції Гідності. Також наш українець Василь Питлик запросив присутніх на віче, що двадцять третього листопада відбудеться із цієї нагоди у Калуші біля пам'ятника Романові Шухевичу. Депутат від Української партії Юрій Соколовський запросив присутніх на святкування двадцятиріччя створення історико-культурного товариства «Надсяння», який відбудеться шістнадцятого листопада. Першим рішенням депутати дали дозвіл на встановлення пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні, виготовленому одним із підприємств міста. Знак встановлять на вулиці Сівецькій, два. Основним на засіданні було питання про дострокове припинення повноважень міського голови міста Калуша. Ігор Насалик зачитав заяву про складення повноважень у зв'язку із обранням його до Верховної Ради України. Заяву підтримали тридцять сім депутатів міської ради, при цьому троє утрималися. Відтак міському голові на згадку про роботу у нашому місті подарували картину під назвою «Замріяна посмішка». Подякували за роботу секретар Калуської міської ради Олександр Челядин та голова бюджетної комісії Любов Прокопець. У свою чергу міський голова подякував усій громаді за співпрацю і довіру. Більш детально із засідання Калуської міської ради дивіться після випуску новин.
Цього навчального року середня ланка загальноосвітньої школи номер п'ять поповнилася двома п'ятими класами. Щоб якнайшвидше адаптувати дітей до нового середовища, педагоги школи забезпечують не тільки якісний навчальний процес, але й цікаве дозвілля. Посвята у п'ятикласників відбулася у четвер, тринадцятого листопада.
Перехід до середньої ланки – важливий момент у навчальному процесі. Тому завдання педагога – зробити цей період якнайменш стресовим для дитини. У цьому допомагають методи позашкільної освіти і виховні заходи. Тобто діти мають не тільки навчатися, але при цьому у школі їм має бути цікаво і комфортно. Посвята у п'ятикласники організована класними керівниками Вікторією Гетманською та Христиною Філіпович.
В житті кожної людини є переломні моменти. Для учнів це є похід у перший клас, у п'ятий клас і в останній одинадцятий клас.
Перехід дитини з початкової школи в середню завжди супроводжується такою тривожністю, напруженістю, емоційністю. І саме ми, вчителі, беремо на себе таку відповідальність не тільки вчити дітей, але насамперед навчати їх життю. Теперішні п'ятикласники навчаються за новим державним стандартом, який був розпочато у дві тисячі тринадцятому році. Вони мають змогу вивчати інформатику з п'ятого класу, а також вивчати дві іноземні мови. У цей нелегкий для України час саме ми, вчителі, повинні налаштовувати дітей на позитивні моменти, оскільки виховний аспект молодої особистості є надзвичайно важливим у наш час. Тож від імені педагогічного колективу та дирекції п'ятої школи дозвольте побажати учням великих умінь і навичок, глибокого усвідомлення знань у їхньому житті.
Перед тим, як, власне, прийняти посвяту у п'ятикласники, юні винуватці свята мали пройти ряд випробувань, які для них наготували старшокласники, перевтілившись у фей із країни знань. За кожне виконане завдання діти отримували частину пазла, який насамкінець склали у картинку зображення рідної школи. Хороший настрій забезпечували старшокласники, підготувавши для менших школяриків інтерпретацію казки «Ріпка» на новий лад, а також ряд інших забав. Насамкінець зачитали присягу п'ятикласників, виконали державний гімн України, а класні керівники частували усіх хлібом і медом.
тринадцятого листопада минуло сто двадцять п'ять років з дня народження майстра гумору і сатири Остапа Вишні. У цей день в бібліотеці Палацу культури «Юність» відбувся захід «Великий життєлюб», де працівники бібліотеки розповіли дев'ятикласникам загальноосвітньої школи номер п'ять про біографію і творчість дотепного письменника і гумориста.
Павло Михайлович Губенко, а саме таким було справжнє ім'я Остапа Вишні, народився на Полтавщині у багатодітній селянській сім'ї, де було сімнадцятеро дітей. Остап Вишня винайшов такий новий літературний жанр, як усмішка, різновид фейлетону і гуморески. Його мисливські усмішки є найвідомішими творами про полювання. Письменника знали як завзятого мисливця і рибалку, хоча ніколи не бачили його з дичиною в руках, адже він йшов на полювання з гаслом «Хай живуть зайці». Він став одним з найулюбленіших і найпопулярніших письменників України. До початку колективізації у тисяча дев'ятсот тридцятому році загальний тираж виданих книжок Остапа Вишні сягнув два мільйони примірників. Нечувана, як на часи пролетарсько-більшовицької культури, кількість. Усе життя письменник вважав себе спадкоємцем Івана Котляревського, до якого ставився з найбільшим пієтетом. Кажуть, що гуморист тривалий час виконував роль ледь прочиненої квартирки, крізь яку з теплою та легкою усмішкою заглядало сонце в радянський карцер. Про себе казав: «Просто не любив я печальних лиць, бо любив сміятися. Пошли мені доле сили, уміння, талану, чого хочеш, тільки щоб я хоч що-небудь зробив таке, аби мій народ у своїм титанічнім труді, у своїх печалях, горестях, роздумах, ваганнях Аби народ усміхнувся, аби бодай одна зморшка його трудового задумливого лиця, аби хоч одна зморшка ота розгладилася. Свої фейлетони гуморески публікував у газетах і журналах, спочатку під псевдонімом Павло Грунський. За перші п'ять років літературної діяльності світ побачив двадцять п'ять збірок вишневих усмішок, а згодом видрукували чотиритомне видання вибраних усмішок, а потім близько ста авторських збірок гумору і сатири. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Остапа Вишню арештували, недолуго звинувачуючи у контрреволюційній діяльності, тероризмі та спробі вбити секретаря Це Ка Ка Пе У. Після численних тортур і допитів письменник змушений був визнати неіснуючу провину. Спочатку присудили до розстрілу, який потім замінили десятирічним ув'язненням у північних таборах. Із заслання Остап Вишня повернувся з підірваним здоров'ям через тортури, мороз, зневагу, завірюху, голод, тристакілометрові піші етапи. Григір Тютюнник писав, у Вишні був великий сміх, але його витравили. Гумориста цінували за його уміння викликати добрий сміх, який лікує душу.
Традиційно щоквартально в дошкільному навчальному закладі «Калинка» відбуваються засідання родинного клубу «Однодумці». Цього разу батьки з дітьми зібралися на тематичний захід, який складався з осіннього ярмарку, виставки композицій «Осінні дари» та параду вишиванок.
При групі «Казка» діє родинний клуб «Однодумці», утворений у рамках поглибленої співпраці вихователів з батьками вихованців. Ця робота організована для того, щоб батьки не лише приводили і забирали дітей з садка, а проводили більше часу в дошкільному навчальному закладі, цікаво і з користю. До тематичного заходу батьки готувалися старанно і заздалегідь. З овочів, ягід та фруктів зробили різноманітні цікаві фігурки. І дорослі, і малеча були вдягнуті у вишиванки для параду вишиванок. Вихователі пояснили, що це, звісно, задумано з метою підтримки патріотичного духу. До одягу батьків були прикріплені картонні овочі, адже вони завжди беруть активну і безпосередню участь у заходах разом з малечею. Діти танцювали з опалими листочками, зворушливий віршик розповіла Хмаринка, втішали спільними силами з вихователькою заплаканого зайчика, стрибали з парасольками через уявні калюжі, щоб не замочити ніжки, вели хоровод «Мій город». Доброю традицією стало завершувати заходи спільним чаюванням у теплому родинному колі. Свято підготували керівник родинного клубу «Однодумці», вихователь Галина Ціжовська та вихователь-методист Вікторія Токар.
Нещодавно в Палаці культури «Юність» відбулася презентація нової вистави дитячого зразкового театру «Чарівник». Захід проводився з метою збору коштів бійцям антитерористичної операції, зокрема на лікування важкохворого калушанина Олега Івахнюка.
Вже стало доброю традицією проводити у Палаці культури «Юність» благодійні заходи. На цей раз допомогти бійцям антитерористичної операції, зокрема важкохворому калушанину Олегу Івахнюку, вирішили Калуський дитячий зразковий театр «Чарівник», які презентували нову виставу «Золотий ключик» або «Пригоди Буратіно».
Сьогодні відбулася прем'єра «Золотий ключик» у постановці зразкового театру «Чарівник», режисером якого є Світлана Присташ. Цю виставу ми підтримуємо як акція, коли ми збираємо по збору коштів на АТО. У нас відбувалися вже вистави у постановці дорослого театру, де ми зібрали невелику суму коштів, але вона надзвичайно допомогла тим пораненим хлопцям, які зараз перебувають на лікуванні. Також сьогодні зразковий театр долучився до цієї акції. Ми поставили благодійні скриньки, де люди мають можливість відгукнутися і допомогти важко пораненим хлопцям.
У репертуарі чарівника майстерні постановки відомих казкарів України, а також авторські вистави керівника Світлани Присташ. Остання постановка казкової повісті Толстого «Золотий ключик» стала однією із кращих. У ній задіяно багато юних акторів, які змогли на сцені проявити свої творчі таланти. Головний герой Буратіно викликав у маленьких глядачів, вихованців дошкільних навчальних закладів, захоплення та щирий сміх. Адже цей дерев'яний хлопчисько – хороший товариш і вірний друг, який має людські слабкості і недоліки. Протягом всієї казки висміюються друзі Буратіно – Карабас-Барабас, продавець п'явок Дуремар, лисиця Аліса, кіт Базіліо. Сюжет казкової вистави розвивається стрімко, все рухається, біжить, летить. Часом навіть не знаєш, кому з героїв треба співчувати. Як не дивно, але навіть негативні герої викликають нашу симпатію. Тому уся казка від початку до кінця сприймається на одному диханні. Цього дня казкову виставу «Золотий ключик» змогли побачити вихованці відразу декількох дошкільних навчальних закладів, адже презентація відбувалась протягом цілого дня.
Незабаром калушани відзначатимуть храмове свято, яке припадає в день архістратига Михаїла. В честь цього святого і названа одна із основних найстаріших мурованих церков нашого міста, яка відноситься до греко-католицької єпархії.
Українська греко-католицька церква святого архістратига Михаїла – одна з основних і найстаріших мурованих церков Калуша. Храм зведений в тисяча дев'ятсот тринадцятому році на місці старої дерев'яної церкви. В Західній Україні є ще декілька подібних за плануванням церков. Храм збудований у традиційному візантійському стилі з трьома навами, малим притвором. Автор святині Василь Нагірний, відомий архітектор Західної України початку ХХ століття, засновник кооперативного руху в Галичині, зодчий понад двохсот храмів Галичини. За словами зберігача фондів виставкової зали Галини Турчик, найціннішими у храмі є настінні розписи.
Я її пам'ятаю ще з дитинства, коли приходила сюди зі своєю бабусею, і оцей синій колір, на якому його зараз не видно, тому що дуже темно в церкві. А я цей синій колір запам'ятала ще з маличку. І ці такі контрастні ангели із сурмами, Вони надовго залишилися в, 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 ну, в пам'яті. Що я хочу сказати про церкву? На мою думку, найбільше цінніше, що тут є, це є настінні розписи. Звичайно, тут є гарним і цей іконостас із іконами, але найцінніші, ну, це на мій погляд, це все-таки є розписи, виконані Павлом Ковжуном і Михайлом Осінчуком в тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять восьмому роках.
Настінні розписи виконані у яскравих тонах різноманітної рослинної та тваринної орнаментики. Також у розписах використано багато елементів символізму. Склепіння храму розмальоване у формі зоряного неба із образами ангелів на цьому фоні. Внутрішня сторона центральної бані розписана у традиційному візантійському стилі. Увінчується зображення голуба, символ Святого Духа та хрести. На чотирьох сторонах зображення звірів-символів святих євангелістів. На підбаннику образи ангелів-шестикрилів. Інтер'єр церкви відзначається багатством просторових рішень. Іконостас і бічні вівтарі – найкраща оздоба і святиня храму. Як малярські роботи, так і різьба виконані у стилі класицизму. У різьбленні зберігаються також суто канонічні елементи – виноградна лоза тощо. Загалом церква є символом Калуша ХХ століття, символ духовного та культурного життя, занепаду та відродження, символ любові до Бога та до рідної землі, який подали своїм прикладом будівничі храму, і просто окраса міста.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.